Я згадую Рибачука Олега, він той сказав: Валентин, було декілька людей на Київ, які знали англійську мову на початку дев'яностих і хоч щось розумілися на торгівельних стосунках. Процес модернізації суспільства був на такому плінтусі. От вам і совєтська модернізація. З чим ми прийшли? Відсутність будь-якої спроможності налагоджувати економічно-торгівельні стосунки. А це, вибачте мене, а це база держави.
Просто порозумітися. Так.
База держави – це вміння генерувати ресурсні процеси, брати податки і встановлювати інституції. Повний галяк. Повний галяк. От. І людей, які освічені, могли хоч щось цьому робити, було просто на пальцях руки в Києві. Уявіть собі стан, який був. Так? От. Тому, що таке база олігархів? База, база олігархів – це монопольні совєтські кластери, які вижили, а вижили ресурсного типу. Ми ж спроможності інтегрувати сюди західні компанії мали дуже мало, не було спеціалістів. Захід не дуже хотів, він не розумів, що таке Україна взагалі. От країна з купою армії, з територією, може це взагалі буде Кім Чен Ин новий. Е, е, навіть така думка була. Для нас абсолютно бредова, але для них вона теж була частково релевантною.